Вправа тисяча чотириста дев'яносто шість. Спрости вираз та знайди його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо. Ось наш вираз. Давайте будемо його спрощувати. Перш ніж розкривати дужки, а потім зводимо подібні доданки, ми давайте запишемо усі десяткові дроби та мішані числа у вигляді звичайних дробів. Тоді, що ж ми отримаємо, як запишеться наш вираз? Це дорівнює. Отже, мінус одна ціла дві десятих можна записати мінус. Це як дванадцять записуємо десятих. Це і буде одна ціла дві десятих, дванадцять ще ділиться на десять. Так, а у дужках тоді записуємо шість а. Так, відняти. одна ціла одна шоста, один помножити на шість це шість, плюс один це сім, тобто це буде мінус сім шостих. Так, додати. А зараз записуємо три. У дужках тоді одна ціла одна третя, один помножити на три це три, плюс один це чотири. Отже, записуємо як чотири третіх, відняти. одна ціла вісім десятих ми запишемо як вісімнадцять, що ділиться на десять, або вісімнадцять десятих а. Так, і це дорівнює. Переносимо. Ну а зараз давайте подивимося, де що тут можна скоротити. дванадцять десятих і чисельник, і знаменник скорочуємо на два. дванадцять, що ділиться на два, це буде шість. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Далі у вісімнадцять десятих ми і чисельник, і знаменник скорочуємо на два. вісімнадцять, що ділиться на два, це буде дев'ять. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що ж тоді ми отримаємо. Тобто, мінус шість п'ятих, пишемо мінус шість п'ятих, мінус шість п'ятих, так, що множиться, а у дужках буде шість а. Так. Далі відняти сім шостих ми запишемо додати мінус сім шостих. Так. Далі додати три. У дужках тоді буде чотири третіх. Там буде відняти дев'ять п'ятих, а ми записуємо додати мінус дев'ять п'ятих. Мінус дев'ять п'ятих а. Є? І це дорівнює. Ну, а зараз, коли ми зробили всю підготовчу роботу, розкриваємо дужки, кожен з доданків ми множимо на відповідний множник перед дужками. Будемо записувати це в вигляді суми, тобто у нас вийде мінус шість п'ятих, що множиться на шість а. Далі мінус додати мінус шість п'ятих, що множиться на мінус сім шостих.
Так, перші дужки ми розкрили, далі додати. три потрібно помножити на чотири третіх. Додати. Ну, а зараз три множимо на наступний доданок. Пишемо додати, переносимо три, що множиться на мінус дев'ять п'ятих. Мінус дев'ять п'ятих а. Є? Ну, гаразд. І це дорівнює. Перший добуток у нас від'ємний, один з множників у нас від'ємний, пишемо мінус, а в дужках тоді записуємо так. Це у нас буде шість, що множиться на шість а. Давайте ми одразу запишемо як шість, що множиться на шість, а в знаменнику буде п'ять. Так, ну і потрібно помножити це на а. Нехай буде в дужках. Далі наступний добуток у нас буде додатній, бо обидва множники у нас від'ємні, то ми пишемо додати. Ну і цей добуток тоді модулів запишемо як шість, що множиться на сім, а в знаменнику як п'ять, що множиться на шість. Так, додати. Наступний добуток ми записуємо як три, що множиться на чотири, в чисельнику, в знаменнику три. Додати. Наступний добуток у нас від'ємний, бо один із множників від'ємним є, то пишемо мінус. В чисельнику записуємо як три, що множиться на дев'ять, а в знаменнику записуємо п'ять. І все це потрібно помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте будемо записувати, що ми отримаємо. Отже, мінус, перший вираз буде мінус. шість помножити на шість, це буде тридцять шість п'ятих. Отже, записуємо мінус тридцять шість п'ятих а. Є. Далі. Дивимося е, наступний вираз, щоб порахувати, ми скорочуємо. І чисельник і знаменник на шість. шість, що ділиться на шість, це буде один. То ми записуємо додати сім п'ятих. Додати сім п'ятих. Так, додати. Наступний вираз скорочуємо на три і чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде одиниця. То ми записуємо додати, переносимо. Тут у нас вийде один помножити на чотири, чотири, чотири перших або чотири. Так. Ну і додати. Тепер наступний вираз. Тут нічого не скорочується, то ми пишемо в дужках мінус. три помножити на дев'ять це двадцять сім. Пишемо мінус двадцять сім п'ятих.
Є. Ну що ж, мінус двадцять сім п'ятих, що множиться на а, або мінус двадцять сім п'ятих а. Є. Закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте ми спростимо цей вираз, запишемо усі ці числа в вигляді десяткових дробів. Для цього ми напишемо додатковий множник до тридцяти шести п'ятих це два, до сім п'ятих також два, і до мінус двадцять сім п'ятих також два. І запишемо, що ж тоді ми отримаємо. Отже, вийде мінус тридцять шість помножити на два, це буде сімдесят два, вийде мінус сімдесят два, а в знаменнику два помножити на п'ять, це буде десять, а, так, додати. два помножити на сім це чотирнадцять, а два помножити на п'ять це десять. Додати чотирнадцять десятих, додати чотири, записуємо без змін, додати, а тут ми записуємо мінус. два помножити на двадцять сім це буде п'ятдесят чотири, то ми пишемо мінус п'ятдесят чотири у чисельнику, а в знаменнику два помножити на п'ять це десять. Мінус п'ятдесят чотири десятих, що множиться на а або а. Гаразд, і це дорівнює. Ну а зараз легко записати ці вирази в вигляді десяткових дробів. Перший це буде мінус сімдесят два, що ділиться на десять, це буде сім цілих дві десятих. Отже, це буде мінус сім цілих дві десятих а. Далі додати чотирнадцять десятих, це чотирнадцять, що ділиться на десять, це буде одна ціла чотири десятих. Додати чотири, додати. Ну і залишається у нас додати мінус, пишемо, а у дужках п'ятдесят чотири, що ділиться на десять, це буде п'ять цілих чотири десятих. А. Є, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте групувати. То ми записуємо, це можна записати як мінус сім цілих дві десятих а. Ми згрупуємо також з невідомим, з доданком, що містить невідомі, це мінус п'ять цілих чотири десятих а. Так, додати. Ну і у нас залишається одна ціла чотири десятих. Додати чотири. Це дорівнює. Ну що ж, тут а можна винести за дужки, то тоді в дужках, в перших дужках залишиться мінус сім цілих дві десятих, додати мінус п'ять цілих чотири десятих. Так, додати. А одна ціла чотири десятих плюс чотири це буде п'ять цілих чотири десятих. Додати записуємо п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Переносимо. Так, то буде А, що множиться. В дужках у нас буде мінус. Обидва доданки у нас від'ємні. Так, сім плюс п'ять це буде дванадцять цілих.
дві десятих плюс чотири десятих це буде шість десятих. Так, і додати п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. То це можна записати тоді, один із множників буде від'ємний, добуток від'ємним, то ми пишемо мінус дванадцять цілих шість десятих, що множиться на а, або мінус дванадцять цілих шість десятих а, додати п'ять цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, ми спростили вираз. З такого отримали такий. І потрібно знайти його значення, якщо а дорівнює мінус п'ять. Ну добре, пишемо, якщо а дорівнює мінус п'ять, то наш вираз мінус дванадцять цілих шість десятих а плюс п'ять цілих чотири десятих буде дорівнювати мінус дванадцять цілих шість десятих, що множиться, замість а пишемо мінус п'ять, додати п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Перший добуток, як будемо знаходити обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, і він буде дорівнювати дванадцять цілих шість десятих, що множиться на п'ять. Так, а додати п'ять цілих чотири десятих. Є? І це дорівнює. Як нам знайти цей добуток? Я пропоную помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. То я запишу так, що це дорівнює дванадцять цілих шість десятих, що множиться на десять і ділиться на два. Так, а додати п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює дванадцять цілих шість десятих, що множиться на десять, це буде сто двадцять шість. А сто двадцять шість, що ділиться на два, записуємо плюс п'ять цілих чотири десятих. Це дорівнює. сто двадцять шість, що ділиться на два, це буде шістдесят три. То ми записуємо, що це вийде шістдесят три, додати п'ять цілих чотири десятих. То разом це буде шістдесят вісім цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, спростив вираз ми спростили. У нас вийшло мінус дванадцять цілих шість десятих а плюс п'ять цілих чотири десятих. Ну і знайшли ми значення цього виразу, це шістдесят вісім цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення з раціональними числами. На цьому вправу завершено.